Активний політичний сезон в Україні припав на початок осені. Проведення позачергових виборів в умовах бойових дій на Донбасі, анексії Криму за старою виборчою системою – прецедент для двадцятирічної незалежної держави. Війна і вибори – це неможливо, кажуть одні. Позачергові вибори до парламенту – свідома необхідність, впевнені інші.
четыреста пятьдесят человек, да, из них там работает, не знаю, человек, ну, половина, образно говоря. А остальную половину надо просто менять.
Я считаю, что в воюющей стране выборы проводить преступление.
Пора что-то менять уже. Вот. И чем быстрее, тем лучше. Главное, правильно, и чтобы в будущем все было хорошо.
Порядок пора уже наводить. двадцать три года прошло, а сдвигов очень мало.
Если полстраны развалено, как можно делать выборы?
Перевибрати поганих викинути, а хороших забрати.
Люстрацию надо сначала провести, а потом выборы.
Хто саме потрапить до парламенту, багато в чому залежить від виборчої системи. Політологи прогнозують, вибори до нового складу Верховної Ради відбудуться за найбільш сприйнятною за нинішніх умов змішаною пропорційно-мажоритарною системою, коли двісті двадцять п'ять депутатів обираються за партійними списками і двісті двадцять п'ять за мажоритарною системою в одномандатних виборчих округах. Втім, є особливості.
У нас на даний момент буде чотириста тридцять вісім округів, тобто зменшилася кількість мажоритарних округів в зв'язку з тим, що Крим окупована територія і Крим не буде брати участі у виборах. Тому ці вибори є взагалі правовим прецедентом.
Тому ті питання, які сьогодні вирішуються по врегулюванню конфлікту, а насправді війни на сході країни, це задача номер один, бо в процесі голосування повинні обов'язково взяти участь громадяни України, які мешкають чи тимчасово перебувають зараз на території нашої області, але вони з Донецької, Луганської областей.
Змішана система використовувалась на минулих виборах в дві тисячі дванадцятому році. За партійними списками до Верховної Ради тоді увійшли представники п'яти партій, а за мажоритарною системою ще чотирьох, також сорок чотири самовисуванця. Як компромісна змішана система вбирає в себе переваги пропорційної та мажоритарної. Це голосування за конкретну людину, яку можна побачити і оцінити. Це пропорційний розподіл голосів виборців і розвиток партійної системи та інші. Втім, є підстави говорити про недосконалість цієї системи.
Ця система і дозволяє відомим прізвищем, причому не з Миколаївської області, пройти по мажоритарних округах. Тому що, наскільки я розумію, у цих людей дуже багато грошей, І дуже багато можливостей е, для того, щоб е, пройти по тому чи іншому округу.
В дві тисячі шостому і дві тисячі сьомому роках парламент обирався вже виключно за партійними списками. Застосувати цю систему сьогодні недоречно, вважають політологи.
Коли е, наші виборці бачать лише п'ять перших кандидатів, а інші списки закриті. Н- Це унеможливлює для виборців обрати об'єктивно ту політичну партію а ту, або ту політичну силу, яку необхідно. З'явилося, не будемо називати це прізвище.
Найкращий варіант – пропорційна система з відкритими списками.
Угу.
Об этом заявлял президент Порошенко э, в своей предвыборной программе, что он будет это добиваться. Законопроект был вынесен, но депутаты не проголосовали, понимая, что если бы была такая система, то большинство, абсолютное большинство тех людей, которые сегодня находятся там, с, до, с большой долей вероятности больше бы никогда не попали в парламент.
Мажоритарка як легкий шлях потрапити до парламенту. Цей статус буде існувати доти, доки не з'явиться механізм контролю.
Коли буде механізм дострокового відкликання депутата у зв'язку з невиконанням тих або інших його депутатських обов'язків, повірте, і депутатський корпус буде працювати сьогодні по-іншому. Бо, маючи сьогоднішній такий депутатський імунітет, коли роблю, що хочу протягом п'яти років, а потім отримую за це пільги, я думаю, що цей варіант пройти не повинен, тим паче в нинішніх умовах.
Через бойові дії на Сході і Крим територія інтересів майбутніх кандидатів значно скоротилась. А ось конкуренція, напевно, не зміниться. На мажоритарних округах слід очікувати чималу кількість бажаючих, в тому числі і тих, кому сподобалося працювати на благо народу. Змішана система ближче до людей чи до крісла? Відповідь на це запитання, врешті-решт, буде залежати і від самих громадян. Тетяна Мілякіна, Євген Мінаков, Сергій Єрмаков. Крапки над «і».